Якщо ти увімкнув це відео, можливо, тебе турбує те, що ти не можеш зосереджуватись на чомусь одному. І вже протягом довгого часу тебе мучає питання, чому я не можу взагалі сфокусуватися ні на чому. Я наведу 4 причини, чому ми не можемо зосереджувати нашу увагу з книжки «Мистецтво зосереджуватись». Залишайся зі мною і поїхали. Причина перша. Прискорюємось, перемикаємось і забагато фільтруємо. Раніше у світі такої кількості інформації, яка є зараз, просто не було. Якась траплялася подія, щось там десь щось, наприклад, вибухнуло, чи там якесь там виверження вулкана, неважливо. І там в 1900-х роках, якщо це ставалося, то ця новина розліталася дуже довгий час. Тобто спочатку хтось мав цю новину там надрукувати в газеті, там, ну, зібрати, зробити про це статтю, і аж з плином довгого часу ця новина поширювалася аж на весь світ. Зараз ми маємо можливість отримувати новини буквально в прямому ефірі, адже це допомагає зробити технології. І, звичайно, нас радує відчуття, що, типу, от ми здатні все контролювати, здатні все бачити, типу, що от ми знаємо про все, що відбувається, але наш мозок, <laughs> він не здатний це усвідомлювати і охоплювати так, як він робив це раніше. Адже дуже багато інформації, ми просто не здатні її фільтрувати. І саме тому зараз через таку велику кількість інформації псується наша увага. Як це виправляти, що з цим робити? Ну, звичайно, можна менше просто читати новин, ну і, звичайно ж, сидіти менше в соціальних мережах, щоб зменшувати цей потік шаленої інформації. Друге, втрачаємо стан потоку. Можливо, ви вже чули про таке явище, як стан потоку, але для тих, хто не чув, то я спробую знову ж пояснити простою мовою. Це коли ви, наприклад, робите якесь одне заняття, і ви просто настільки сфокусовані, що ви навіть не помічаєте, як пролітає час. Бувало у вас таке? Однією з причин, чому ми не можемо набути стану потоку, це так звана багатозадачність. Хоча і не вірю в багатозадачність, це вже ті люди, які кажуть, що можуть робити багато речей одночасно, типу там я чищу зуби, і я листаю телефон, і я ще там щось там їм одночасно, то вони не роблять нормально ні одну з цих речей. Вони не можуть сфокусуватися ні на чому одному, і просто їхній мозок перескакує з одної дії так, я типу, тут я чищу зуби, в правій руці я листаю стрічку Тіктоку чи там будь-якої соціальної мережі. Ви не фокусуєтесь на тому, що ви робите, знову ж, і ви робите це не на 100%, скажімо так. А стан потоку – це коли ви просто фокусуєтесь на одному завданні і ні на що не відволікаєтесь. Зараз, на жаль, люди стали менше це робити і стали менше відчувати цієї, ну, насправді, можна сказати, якоїсь ейфорії, адже коли ти зайнятий одним завданням, наприклад, сідаєш, я не знаю що, сідаєш щось вчити, чи сідаєш там малювати, добре, бо вчити не всім цікаво щось, сідаєш там малювати, грати на гітарі, загалом займатися чимось цікавим, проходить там година, дві, пролітає, І ти як перестаєш це робити, ти такий: вау, блін, як круто, що я цим позаймався. Отож, моя порада вам, щоб відновити свій стан потоку, щоб знайти його знову чи відчути в перший раз, знайдіть своє улюблене заняття, чи сядьте робити те, що ви любите робити, і до вас це повернеться. Третій пункт – виснажуємося фізично і психологічно. Тут в основному я розповім про те, що зараз люди сплять набагато менше, ніж спали раніше. Нам зараз буквально не вистачає сну. В книзі «Мистецтво зосереджуватись» писали дослідження, яке проводив там якийсь розумний вчений. Він взяв невелику кількість людей, і його завданням було дослідити, як впливає нестача сну на їхню зосередженість і увагу. І він змушував їх не спати всю ніч і весь наступний день. Тут, мабуть, дуже очевидно, що вони взагалі, коли пройшов весь цей час, вони просто не могли ні на чому сфокусуватися, вони забували, що їм кажуть. Буквально проходить декілька секунд, мозок вже, типу, не пам'ятає, він не може втримати все в голові. Все це через нестачу сну. Також чому виникає проблема нестачі сну? Раніше у наших предків не було штучного світла, і наше бажання спати виникало тоді, коли починало сідати сонце. І також, до речі, чому, що було цікаво в книжці також написано, чому ми відчуваємо прилив бадьорості, коли починає сідати сонце? Так це через те, що наші предки це так напрацювали, коли сідало сонце, тіло давало прилив енергії, щоб була здатність там розбити якийсь намет чи підготуватися до сну, там, щоб було безпечно спати і так далі. Зараз, коли люди винайшли штучне світло, ми можемо самі собі, скажімо так, регулювати наш схід і захід сонця. І саме тому, коли ви там до 11 години, наприклад, сидите з вімкненим світлом чи дивитеся в телефон, і коли ви вимикаєте це світло, організм починає думати, що настав захід сонця, і пора давати нашому тілу оцю бадьорливість і оцю енергію. І саме через це ви не можете відразу заснути. Які тут можуть бути поради? За 2 години до сну не користуватися телефоном. Так, це непросто і дуже важко перемкнутися. Типу, а ви запитаєте, а що мені робити тоді? Я вам відповім, ви можете читати книжки. Взагалі це дуже прям, це заспокоює ваш мозок, ви читаєте і ви починаєте повільно готуватися до сну. Знову ж краще приглушити світло, включити лампу, ось таку, як ззаду в мене, і сидіти і читати. І просто ви тоді там дочитали, дивитеся, ага, вже там 10 година. До речі, також рекомендую лягати спати десь з 10 по 11 годину і прокидатися о 6, о 7. Ви дочитуєте книгу, бачите 10 година, і ви лягаєте спати в ліжко, і все, і ви засинаєте просто дуже добре, і у вас дуже гарний сон. А якщо ви сиділи перед цим в телефоні і просто вимкнули, чи грали там в ігри, неважливо, що, чи в комп'ютері щось дивилися, чи серіали якісь, вимикаєте і лягаєте спати, ви ще довгий час не можете заснути. Або ж, звичайно, ви досиджуєтесь до такого, що ви просто у вас очі вже отак от супер злипаються, То ви тоді, звичайно, просто вирубаєтесь, але зранку ви прокидаєтесь як вялений огірок. Тому менше телефону, читання, приглушене світло і все у вас буде добре. І четверта і остання на сьогодні причина – мало читаємо. Що це взагалі може значити? Що, типу, як це мало читаємо? Ви можете сказати, я читаю пости в Інстаграмі кожного дня, і я ж читаю, це ж процес читання. Так, це процес читання, але, звичайно, залежить від інформації, яку ви отримуєте. В основному ту інформацію, яку нам подають в соціальних мережах, вона дуже зжата і вона не показує якби весь контекст. Вона відфільтрована і зроблена так, щоб в основному привернути вашу увагу, щоб ви почали це читати, щоб якийсь профіт на пост упав, і щоб якось там плюс-мінус довести вам інформацію. Коли ви читаєте книгу, ви думаєте про багато речей. По-перше, якщо це якась корисна книга, ви отримуєте від неї корисну інформацію. Щоб книгу прочитати, щоб добути корисну інформацію, ви починаєте розуміти, так, це мені потрібно сісти, сфокусуватися на цьому, сповільнитися, заспокоїти всі свої емоції, відкрити книжку і почати читати. І тут ми можемо згадати про стан потоку. Його досліджував і взагалі започаткував такий вислів, як стан потоку Мігай Чиксентмігаї. І він говорив, що один із самих популярних станів потоку – це читання книжки. Адже ви, коли читаєте, ви стаєте сфокусовані на книжці, ви просто відлітаєте, скажімо так, від реальності. Якщо це якась, от мене, як завжди це буває, якщо я читаю якусь художню книгу, я повністю занурююсь у неї і перебуваю в тому вигаданому світі, і переживаю за персонажів, уявляю персонажів. І я не помічаю, як пролітає час. І мені це подобається, і за цього людям подобається читати книги. Звичайно, так, з-за того, що крутий сюжет і так далі, але я впевнений, що це ще з-за того, що вона дає змогу відволіктися від реальності, якщо є якісь проблеми, від проблем і так далі. Звичайно, це круто, чому ні? А зараз люди стали читати менше, на жаль, знову ж через телефони, через інтернет і так далі, і тому подібне. Надіюсь, це відео було для когось корисним. Але, звичайно, щоб отримати користь від цих відео, ці всі поради варто робити. Тому я надіюсь, що я сподвигнув когось на те, щоб ви почали якось покращувати свою зосереджуваність, покращувати свою увагу і все.